У цьому безмежному світі гача Всесвіту, де мільйони історій переплітаються, існують ті, що відлунюють особливо сильно. І сьогодні ми відкриємо завісу над трьома з них історіями, народженими вашими серцями. Так, як ви зрозуміли, акулята, сьогодні я читаю історії своїх підписників. Тож, наливайте какао, сідайте зручніше, а я починаю. В своєму телеграм-каналі я випустила пост про те, що збираюсь зробити оце відео. І попросила вас в коментарях написати свої історії, які попадуть сьогодні у це відео. Я дякую всім, хто взяв у цьому участь, ну і я починаю першу історію. Нетбук із сюрпризом або як я купила Яндекс. Уявіть собі, звичайний день, я вся така цілеспрямована, шукаю собі нетбук. Ну, знаєте, для базових задач. Щоб не дуже дорого і щоб працював. Година пошуків, друга. І тут трапляється він. Ідеальний варіант за якихось вісімсот гривень. Ну просто мрія. Беру, подумала я, і недовго думаючи, забрала свою знахідку додому. Привожу я, значить, цю перлину додому, підключаю, натискаю кнопку живлення. І що ви думаєте? Замість звичайного вікна мене зустрічає Яндекс. О, ні, це не просто Яндекс, а Яндекс російською. Весь інтерфейс, усі налаштування, кожна дрібниця, у всьому волає «руський мір». Моє здивування перейшло у шок, а шок у нервовий сміх. Я ж навіть не припускала, що таке може бути. Тепер сиджу я, власниця цього ексклюзивного, повністю русифікованого ноутбука, збудованим Яндексом, і думаю, що з ним робити? Кому продати цю радість, щоб ще й не бути винною? Це ж про... Це ж не просто ноутбук, це якась капсула часу з минулого та ще й з агресивним російським контекстом. Ось така історія мого невдалого, але дуже кумедного шопінгу. Тепер я знаю, що шукатиму ноутбук з дуже прискіпливою перевіркою мови інтерфейсу. Може, хтось знає, як позбутися цього чуда? Ото історія, звісно. Перевіряйте мову інтерфейсу завжди, коли купуєте, а ще ноутбук за вісімсот гривень. Ну, блін, ну... <laughs> Якби не, не російський інтерфейс, то там було б ще гірше щось. Він міг взагалі не працювати, не вімкнутись, там ще щось. Ну блін, ціна фігова. А ми переходимо до другої історії. Історія про те, як я ледь не купила квиток на потяг до нервового перенавантаження. Передісторія. Костя і мої рожеві окуляри. Знаєте, як буває? Зустрічаєш людину, і вона тобі страшенно подобається. Ось так в мене було з Костею. Він був... Ну, він був. А я, значить, була з рожевими окулярами, ігнорувала всі дзвіночки, всі неприємні слова, всі моменти, коли він підвищував голос. Замість того, щоб втекти, я вперто трималася за свої почуття. Одного разу, набравши сміливості, я вирішила зізнатися йому. Уявляла собі, як він скаже щось миле, як все зміниться. Ага, мріяла. Його відповідь була «мені пофіг». А потім ще й додав, що я дістала і огидна. От такой! Я, як виявилося, мої рожеві окуляри були зроблені з дуже тонкого скла і розбилися вщент, залишивши після себе тільки уламки. Звісно, купу нервових переживань також. Значить, історія. Вечір, середа і емоції на межі. То був звичайний вечір середи, тиша. І тут мене накрило. Серце забилося так, наче збиралося вистрибнути з грудей, паніка почалась, почала підступати. Я відчувала, що ось-ось розплачуся. Треба було терміново йти до когось. Моя рятівниця Аліса була офлайн. Я почала відправляти їй повідомлення одне за одним, штук тридцять не менше. Аліса, мені погано, рятуй, потрібна твоя допомога, будь ласка, зайди в мережу. Сльози вже котилися градом, і в голові був тільки він, Костя. А ще вдома була моя мама, тож я мусила стримуватися, щоб не закричати на весь дім. Опустивши погляд, я помітила на підлозі розбиту тарілку, яку забула прибрати. І замість того, щоб взяти віник і совок, я зробила дещо, про що потім дуже пошкодувала. Я взяла шматочок тарілки і залишила собі на згадку про цей вечір. Це був момент, коли я зовсім не розуміла, що роблю. Мені ніби в голову вдарило. Вдарило. Подивити, подивившись на те, що я наробила, я одразу зупинилася і швидко все сховала. Ну, а, а тепер, коли хтось питає, я відповідаю, що це кішка подряпала. Ну, а що ще казати?
Висновок. Уроки життя засвоєні боляче. Що я можу сказати з цього? Дуже важливі речі. По-перше, не зациклюйтесь на людях, особливо на тих, хто не цінує вас і змушує страждати. Ваше ментальне здоров'я найцінніше. По-друге, знайдіть інші способи впоратися з емоціями. Є купа варіантів: спорт, малювання, розмова з другом, музика, психолог. Що завгодно, не тільки не те, що може нашкодити вам фізично. І по-третє, прибирайте за собою, особливо розбиті тарілки. Вони можуть стати причиною дуже несподіваних і неприємних наслідків. І моя підписниця в кінці вирішила передати вам деякі фрази. Привіт! До речі, це я, Настік. Зі мною є пару відео на каналі. До речі, цікаві. Підпишіться на Людину-акулу, в неї суперові відео. Та ще вподобайку залишіть. А вона права. А ну давайте швидко. Раз, два. У дві тисячі двадцять другому році, коли я був у бабусі на канікулах, ми з пацанами задумали поїхати до каналу. Це така велика водна артерія, і нам дуже хотілося її побачити. Але було тут одне але. Тоді тільки но почалася війна, але нам було туди зась. І тому ми, ще ті авантюристи, вирішили нікому не казати і рвонути на великах самі. Кілька наших знайомих заслабли духом, побоялись, що батьки будуть сваритися. Тож ми поїхали у чотирьох. І тут ще один прикол. Велики були тільки у двох з нас. Тому ми їхали по двоє на одному. Уявіть собі цю картину. Щоб дістатися до каналу, треба було виїхати за межі селища і проїхати два блокпости, де стояли військові. Перший ми проїхали мовчки, нам просто кивнули. А от на другому стояло прямо над каналом, нас зупинили. Там ще й собака була не агресивна, але приставуча, що лізла до кожного, щоб її погладили. Військові почали розпитувати, куди їдемо, чому без дорослих і все таке. Всі там щось відповідали, а мені тоді було реально стрьомно, бо я дуже злякався. Коротше, нам сказали, що вода така собі, і щоб ми їхали додому. Ми послухали їх, повернули назад, а потім через якийсь час мої друзі знову, які тоді були зі мною, поїхали туди ще раз, але вже без мене і іншою дорогою. І уявіть собі, вони там змогли покупатися. Ну, а потім дізналися їхні батьки і, звісно, вони отримали на горіхи. Але спогади все одно круті. Які висновки ми можемо зробити з цієї історії? По-перше, не треба, будь ласка, проходити блокпости самі, без батьків, на великах. Воно того не вартує. Яка б там вода не була, чиста, не чиста, класна, не класна, не треба, не треба.
І ще один такий момент, що дбайте про свою безпеку. Подумайте відразу, які будуть наслідки, бо моєму підписнику, я скажу чесно, повез... чес... чисто повезло. Могло бути все за зовсім інакшим сценарієм. І дуже невеселим сценарієм. Будь ласка, дбайте про свою безпеку, не повторюйте його досвід, в жодному разі не повторюйте. І робіть висновки додаткові з цієї історії, які ви бачите самі. Можете потім написати в коментарях, які ще висновки ви змогли зробити з цих історій трьох. Ну, а я дякую вам за перегляд. Нехай розквітає український гача-фандом! Бувайте!